Виконуємо номер 1035 із підручника Алгебра 7 та номер 43.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що якщо n натуральне число, n більше за одиницю, то число 4 в степені n відняти 3 не може бути квадратом натурального числа. Приступаємо до виконання. Доводимо методом від супротивного. Уявимо собі, що нехай число різниця 4 в степені n і 3 може бути квадратом натурального числа. Тоді 4 в степені n відняти 3 дорівнює а якогось числа в квадраті. Спростимо наш вираз, подамо 4 як 2 в квадраті і піднесемо до степеня n. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. 2 в степені 2n це можемо подати як 2 в степені n у квадраті. Тепер перенесемо а квадрат в ліву частину, а 3 у ліву частину. Отримали різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Оскільки добуток двох натуральних чисел дорівнює 3, то можливий лише один варіант – це 1 множимо на 3. Розглянемо випадок, коли у нас n дорівнює 2. Тоді будемо мати 2 в квадраті відняти а помножити на 2 в квадраті, додати а. Це буде 4 відняти а помножити на 4 додати а. Сума 4 і а більше за число 3, бо а у нас число ж натуральне, для будь-якого натурального значення а. Для будь-якого Натурального значення А. То не можна підібрати такі натуральні пари, щоб добуток 2 в степені n відняти а на 2 в степені n додати а дорівнював 3. То не можна підібрати такі натуральні пари, щоб наш добуток дорівнював 3. Прийшли до суперечності. Маємо суперечність. І робимо висновок. Отже, число 4 в степені n відняти 3 не може бути квадратом натурального числа. Номер 1035 із підручника Алгебра 7 та номер 43.24 з підручника Математика 7 виконано.